Вже понад два роки більшість моїх друзів є на війні. Без ротацій, ну хіба що декілька разів приїхали у відпустку. І то порівняно недавно почали приїжджати в відпустку, бо був довгий період. Був довгий період, коли і вони самі, і їхні родичі, мами, доньки, дружини, сестри дзвонили і казали: отче, робіть щось, щоб їх поміняли. Бо важко, хлопці не витримують, вони готові воювати. Ти йшов, стукав туди, де, здавалось, ну, до тих, від кого щось залежить, до влади. І майже завжди чув ту саму відповідь. Добре, отче, ми це розуміємо, ми це чудово знаємо. А ким ми їх замінимо? Пройшло трохи часу, і недавно родичі перекривали дорогу, щоб привернути увагу. Привернути увагу, ну, влада, влада про це знає і намагається щось зробити. А що вона може зробити, якщо немає ким замінити? Можливо, на це звернули увагу якраз ті, через кого їх не заміняють. Чому існують такі великі проблеми з мобілізацією? З різних. Є дуже-дуже-дуже багато різних причин. Можливо, тих проблем ще не було два роки тому, коли після повномасштабного вторгнення все ж таки була довіра. Довіра, яку дуже швидко влада розтратила, втратила. Так, були і ворожі ІПСО, а було дуже багато далеко нечесних вчинків. Але тим не менш, залишається питання, а що ж тоді робити і хто тоді має воювати? Пам'ятаю, як рік тому на відео можна було побачити, як люди представникам Т Ц К кажуть, а що ти тут роздаєш, ти в тилу сидиш, іди воюй. Зараз більшість представників Т Ц К, ті хлопці, які воювали, повернулися з пораненнями. І тому не завжди спокійно можуть реагувати на хамство, на злість. Так можна навести багато, здавалось би, різних прикладів поведінки Т Ц К. Але все одно залишається запитання, давайте, а хто має воювати? Так, є дуже багато несправедливості, так багатьом вдалося виїхати, відкупитись. Хто це має робити?
І тут ми з вами зустрічаємося з одною важливою річчю. Є велика кількість е- людей, які всім, крім себе, скажуть правду, які чудово знають свої права, ну, деколи ще й собі вигадують, тим більше на тих так званих правах паразитують різні блогери. І абсолютно не знають своїх обов'язків. І тому репостять різні відео, зокрема з представниками Т Ц К, тільки для того, щоб себе е- виправдати. Знаєте, лихі вчинки інших не виправдовують твоєї байдужості. І тому так, ви все знаєте, хто має е- воювати. Чи все ж таки зливаємо воду і розходимося. Все.